Вони познайомились на початку повномасштабного вторгнення і зблизилися, бо обоє прагнуть вигнати окупантів. Подружжя снайперів із позивними «Умка» та «Чарлі» нині навчають снайперської справи молодих бійців. Про свій шлях у війську розповіли нашому кореспонденту.
Умка та Чарлі разом понад два роки. Своє знайомство називають збігом обставин. Завдяки військовій службі вони створили сім'ю, розповідають про перші дні знайомства.
Я тоді ще Чарлі не помічала. Просто, ну, вау, тут екшен, таке все відбувається. Літаки літають, вертольоти. Ну, якби жила своїм життям. Але потім, коли ми вже з холодного такого зимового, зимового лісу перебрались на нашу славнозвісну мойку, да? <laughs> Там було таке шикарне місце, де була буржуйка, і я, оскільки я дуже теплолюбива, я єдина, хто туди зразу вмостився. Насправді, нас тоді познайомили марвеловські фільми. У мене був скачаний «Доктор Стрендж». Я сиділа, його дивилась, і Чарлі такий: в тебе що, Марвел накачані? Я така, ну да, а інтернет такий був тоді слабенький. Він: о, давай разом дивитися.
Від сушки тікали, да?
О, да, це був момент, який я згадую постійно Чарлі, тому що над нами зависла сушка.
Залітає сушка вже кацапська прямо над нами. І все, випускайте ракети, а Марія, а, відкрила рота, дивиться, їй там цікаво, ну, понятно, що робить, треба спасати.
Чарлі та Умка кажуть, доклали неабияких зусиль, щоб потрапити у снайперський підрозділ.
Я вже якими тільки методами не вимагала мене на курс відправити. Я взагалі дуже-дуже довго проривалась в школу, прям капець як довго. Снайпером хотіла бути ще там з маличку. Ось, і, ну, власне, вирвалась на курс.
Умка каже, їй було важче потрапити у цей підрозділ, бо постійно мусила доводити, вона все зможе.
В принципі, завжди мої заяви на те, що я хочу бути снайпером, те, що я буду снайпером, сприймалися з такою іронічною посмішкою, типу, да ладно, ти і снайпер, ну це ж, це ж не, не поєднати ніяк. Ось, ну, хоча, як бачите, практика показує, якщо сильно прагнути і всіх трясти, то можна чогось добитися. Завжди мене лякали знатоки, що та ти знаєш, то там три дня в памперсах треба лежати. Ну, на що я завжди відповідала, типу, ну без памперса було б гірше, так що <laughs> нічого поганого в цьому не бачу. Цей стереотип, він, він просто капець наскільки в'ївся в наші, в нашу свідомість. І на цьому мені постійно наголошують, типу, та куди ти там маленька, ти там слабенька, ти взагалі дівчина, йди там борщ, діти, каструлі, це твоє, не лізь в чоловічі справи.
Та вона впевнена у собі з дитинства, бо ще зі школи тренувалася на влучність та цікавилася зброєю.
Я в дитинстві займалась спортивною стрільбою. Доволі так професійно, з чотирнадцяти років.
А, мене непогано виходило, знаєте чому? А, я просто уявляла собі портрет Путіна. У нас була така малесенька мішенька, але я просто бачу, як я цілю йому в лавішник. І я влучала шикарно. Тренера такі: боже, в тебе ж центральні десятки.
Умка така, що от, я вам скажу, що от вона так за що не візьметься, от вона зробить, вона поки не зробить то ідеально, то вона не успокоїться просто. Е, те саме стосується і, от, і в навчанні нашому, те саме стосується і підготування до якихось там занять певних, або просто підготування до стрільби. От то та людина, у якої то іменно виходить все дуже круто.
А чи могли б ви подумати, що знайдете своє кохання на війні?
Ні. <laughs> Ні. Воно ж, знаєте, так складно, ми ж не ходимо, не шукаємо, ну так має, ну, само скластися. Отак от воно і склалося, типу, у нас. Ну і це, і це кльово, да.
Ну, я взагалі дивилась на військових, особливо на всіх тих чоловіків, які мені розказували, що, боже, борщ, каструля – це туди. І думаю, ні-ні-ні-ні-ні, ні в якому разі не військовий, вже ні, все, не хочу. Краще йдіть там гуляйте, і тут на тобі. <laughs> Як сніг на голову.
Mm.
Ми намагаємось як в роботі, так і в житті знаходити якісь спільні рішення. Ну, я права, чи я наговорюю?
Да, да. І ще воно дуже хорошо стріляє, тому я стараюсь то все якось відкривати то все.
Снайперська справа для них зараз більше, ніж робота. Вони навчають новобранців та час від часу беруть участь в операціях у зоні бойових дій.
То Умка така вона рветься в бій, скажімо так. Ну, їй що не дай якусь задачу, там вона візьме гвинтівку і піде, куди їй скажуть. Коротше. Вона така, ну, от, в ній мужності набагато більше, ніж, я не знаю, у більшості, мабуть, там мужиків, які там зараз на гражданки вештаються. Вже спосіб життя, певно, да, наш уже стало, знаєте, типу, ми прокидаємося вже з думками про то, засинаємо з думками про то.
Так.
Але є ще одна у них спільна мрія на двох.
Плануємо будиночок в горах, сім'ю і спокійне, хороше майбутнє, скажімо так.
Плануємо. Да.
Але певно, що ми цю справу не закинемо, я так думаю.
Ну так, будинок в горах, пес, сім'я і дві гвинтівки.
Да.
Олександр Кривокульський, Дмитро Курченко, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон «Єдині новини».